Цікаві, дещо незвичні для сучасної людини речі відразу привертають увагу відвідувачів. Старі керосинові лампи, які нині вже можна вважати справжнім раритетом, кількакілограмові праски, якими вправно користувались господині більш ніж півстоліття тому, дерев'яні пральні дошки.
Тут у нас є декілька видів, розділів, як би мовити: гончарство, лозоплетіння, предмети народного побуту, куточок хліба, одяг Тячівщини і бджільництво.
Заснували музей з метою зберегти для майбутнього покоління частинку минулого, аби відвідувачі на 100% поринули у минулі часи, біля кожного предмета табличка з назвою. Таким чином туристи можуть не тільки побачити, якими знаряддями користувались наші предки, а дізнатись, як ці речі називались.
Це міра ваги. У сиву давнину відміряли цим віком зерно, кукурудзу, пшеничку. Була ще менша міра ваги, купа, у яку входило 3 кілограми зерна, а в віко 8. 8 раз 3 – 24 кілограми зерна. Наші пращури так один від одного позичали, віддавали і так важили.
Час від часу поповнюють музей новими експонатами, як не дивно, виготовляють їх місцеві школярі.
В музеї більшість речей із сивої давнини, але є й такі речі, які діти виготовили своїми руками і варті того, що вони є виставкові експонати.
Дерев'яна гойдалка – макет старої хатини. Це вже сучасні експонати. Діти майструють залюбки, адже коли їх робота потрапляє до музею, це велика честь.
Дитинка зробила якби виставковий матеріал, дуже красиву годівничку.
Відвідати візитівку селища, музей декоративно-прикладного мистецтва та народного побуту в Буштині рекомендує кожен, адже як експонати з минулого, так і сучасні речі, які зберігаються в музеї, яскраво відображають життя, побут, традиції, звичаї та культуру місцевих жителів.